Вимикач маси модельний для автомобілів КамАЗ, хоча його можна використовувати практично для будь-яких автомобілів, де бортова мережа двадцять чотири вольта. Ось так він виглядає. Поставляється ось в такому пакуванні, коробочка. На коробочці є ось такі позначення. Погано продруковано, сподіваюсь, видно. А сам вимикач іде ще в целофановому пакетику з замочком і з отворами для запобігання утворення надлишкового тиску при запаковуванні. Давайте перевіримо, як воно працює. Я взяв тестер. Клеми тестера ми ось так кустарно прикрутимо. Для того, щоб бачити, замкнуто чи розімкнуто контакти. А ще пізніше ми розберемо його і подивимося, з яких матеріалів виконано важливі. Як бачите, зараз у нас контакти замкнуті, тобто опір дорівнює нулю. Я натискаю на кнопку, це зробити важко. У нас контакти розмикаються. Натискаю знов, контакти замикаються. Я поставив двадцять чотири вольта, і ми можемо ось сюди подати живлення. І у нас все буде працювати дистанційно. Ось я це роблю. У нас замкнуті контакти, подаю живлення. У нас контакти розімкнулись. Подаю живлення ще раз. Контакти знов замкнулись, тобто дублюються. Ну і давайте я його розберу. Відкручу ось ці чотири саморезика і подивимося, з якого матеріалу зроблені у нас болти і контакти, які замикаються. Кришечка знята, ми бачимо наші п'ятаки, тобто болти закінчуються ось такими головками. І тут у нас теж контакт. За допомогою ось такого надфілька я намагався шкрябати. Бачите, тут у нас, якби було обміднено, то під низом був би білий колір. А так у нас оцю от частинку я шкрябав. Пластина, що перемикає контакти, у нас точно мідна. Ось цю головку я шкрябав, сподіваюсь, вам видно. Мідне. І ось цей от болт, цю головку я теж познущався ось з цього боку. Абсолютно колір не помінявся. Метал м'який, висновок один. Червоного кольору характерного метал — це точно у нас мідь. Тому ось такий вимикач маси від торгової марки «Дорожня карта» має в своєму складі мідну пластину і мідні болти.